Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні в мене день експериментального макіяжу, щось таке собі дивне понамальовувала. Одним словом, буду надіятися, що тут я загублюся на цьому фоні, ви там дуже сильно мене за якісь такі дурацькі стрілки не критикуйте. Про що ми будемо говорити з вами? Будемо нарешті розмовляти про ORIFLAME. Я це відео відкладала вже дуже давно. Я зібрала деяку колекцію ароматів ORIFLAME. Я не перепробувала всі, я не закуплялася пробниками, тому що, чесно кажучи, мені з Avon вистачило цієї пицьканини з пробничками, і все одно мені здається, що доволі важко скласти враження, коли ти наносиш аромат намазом, а вони в ORIFLAME і в Avon такі от рагульські з тими такими пицькалками, патичками. Одним словом, я купила декілька флаконів, вони у мене вже давно стоять тут на поличці, вони вже встигли припасти пилюкою, і я дуже сильно хочу розповісти вам про ті аромати, які мені насправді сподобалися. Так що буду в рандомному порядку їх тут до себе діставати і буду вам розповідати. Перший аромат від ORIFLAME, загалом, з яким я познайомилася і який змінив моє ставлення до косметики ORIFLAME, власне, до парфумерії ORIFLAME. Я ніколи не була якоюсь великою поціновувачкою ORIFLAME загалом, тому що я завжди була в секті тих, хто купує Avon. Avon дешевший і має, як на мене, якість абсолютно нічим не гіршу, ніж ORIFLAME. Вони лише іноді можуть конкурувати тим, що, скажімо, в ORIFLAME там, наприклад, є один якийсь класний продукт, скажімо, якась там класна туш, а в Avon інший класний продукт, теж інша класна туш. Кожен для себе може знайти щось своє. Одним словом, мені якось більше завжди до душі Avon припадав. До ORIFLAME я ставилася доволі скептично, до ароматів від ORIFLAME ставилася ще більш скептично. І коли мені моя підписниця прислала від Levant оцього Mysterial Oud з такої колекції ароматів, де вони в таких красивих, лаконічних, на мою думку, флаконах, які, в принципі, виглядають достойно. Єдине, що коли ви вже знімаєте кришку, то видно, що тут така не дуже якісна закатка. Але це настільки, ну, я не флакон-дрочер, це для мене повна дурниця. Mysterial Oud – це той аромат, де я зносила повністю, це був такий величенький від Levant, близько трьох мілілітрів. Я його зносила повністю. Я коли купувала цей флакон, то він був практично не ношений, тобто це все, що тут є відпшикане, це я поносила. Тут, не, в принципі, не так і багато зношено, але я дуже часто міняю аромати. Я зараз маю декілька Discovery сетів на е, протестування. Мені постійно, мої дорогі підписниці, дай вам Бог здоров'я, мені постійно присилають від Леванти дуже-дуже цікавих і різноманітних ароматів, тому те, що в мене є в флаконах, те, що я вже зрозуміла, те, що мені не треба розношувати і розтещувати, я це просто фізично не ношу. Про що аромат Mysterial Oud? Це аромат про троянду і уд. І уд тут дуже-дуже приємний, делікатний. Він такий, не можна сказати, що це супер рафінований, якийсь такий чистий уд, але й якимось таким брудним, гумовим, дешевим, якимось, то, що асоціюється з та, самими такими якимось е, абсолютно традиційними, арабськими, важкими ароматами, які взагалі не всім по зубам.
Ні, він тут не такий. Він тут, власне, приємний і європейський. Якщо так би треба було провести якісь паралелі, мені цей аромат загалом дуже сильно асоціюється. Знаю, що мало хто тестив, але це дасть вам розуміння, напевно, цього аромату. Це є Les Notes de Lanvin, я обов'язково тут поставлю, як виглядав флакон, теж такий простий лаконічний флакон. І там була троянда з удом. І от теж тут троянда з удом, і в Lanvin, і в ORIFLAME вийшло зробити приємний, достойний, не бісячий, який гарно шлейфить, гарно носиться. Одним словом, дуже-дуже достойний уд. Як на мене, поєднання, от іноді можна носити сам уд на спеку, можливо, уд в поєднанні з якимись спеціями, можливо, уд з якимись такими складними ароматами, які стартує навіть альдегідами, щось таке дивне і нішеве. Але троянду з удом я не можу носити на спеку. Можливо, тому що в нас переважно, я в Кракові живу, і в дуже великій частині України дуже подібний клімат, така типова середня європейська полоса, в нас переважно спека волога. У нас дуже часто спека йде впереміжку з грозами, і на вологу спеку мене такі аромати душать. Можливо, на якусь таку суху спеку цей аромат був би доречний. Не знаю, не пробувала, поки що ще на сухій спеці мені не довелося побувати. Ну, але тут, окрім, до речі, троянди і уду, є якісь такі дуже приємні, солодкаві, але знову ж таки не сильно арабські спеції. Все, давайте скоресенько будемо рухатися, бо я вже тут на п'ять хвилин наговорила про перший аромат. Наступний це є аромат Delicate Cherry Blossom. Я його тестила весною, якраз коли був оцей такий активний цвіт всіх плодових дерев. Дуже він гарно пах, доречно. І тут, попри оцю таку типову квітковість, яку ви можете відчути, коли підійдете там до яблуні, черешні, е, не знаю, що там в нас ще так гарно пахне, вишні теж, коли цвітуть, дуже гарно пахнуть. Тут, попри оцей такий білий квіт, є ще відчуття солоденького, навіть не мигдального молочка, мигдальної пудри, я б сказала. Тому що аромат трішки припудрюється і є от дійсно відчуття якоїсь такої пудрості, пилковості, і віддає воно трошки мигдалем. Е, він типовий, він приємний. Це не той аромат, який я буду носити тільки тому, що я не є великою фанаткою квіткових ароматів. Він зрозумілий, він політкоректний, він теж гарно тримався, він гарно шлейфив. Я його, до речі, декілька разів наносила на себе, а потім я його наносила на свої штори в кімнаті. Він мені дуже приємно ароматизовував приміщення. Я зараз так дивлюсь на свої штори. Закінчу знімати це відео і, напевно, піду ним набризкаю, тому що він створював мені дійсно відчуття якогось такого квітучого саду з мигдалевими деревами за вікном. Я ніколи не нюхала, як пахне мигдаль, але якось так я собі уявляю, як квітне мигдаль, тому в даному випадку, напевно, ORIFLAME нас трошечки обманув, і якби вони назвали це не Delicate Cherry Blossom, а е, мигдальний цвіт, то було б навіть доречніше.
Наступний аромат, про який я хочу з вами поговорити, це аромат Powdery Mimosa, і він мені дуже сподобався. Він не такий стійкий, як попередні два. Він злітає з мене доволі швидко, десь, напевно, за годину я перестаю його так чітко відчувати, він біля шкіри сидить. І за години дві, ну дуже слабко, близько шкірно, і треба просто внюхуватися. Але я йому це пробачаю. І пахне цей аромат жовтими квітами. От зараз у нас цвіте ріпак, ріпак сам по собі дуже мерзко пахне до того часу, поки він викидає оцю таку стрілку, поки в нього розростається листя, він мені пахне гнилою капустою. Але коли ріпак зацвітає, і вже в такому повному квіті, цей капустяний запах перебиває аромат жовтих квіток ріпака. Я до цього часу не тестила, як пахне мімоза, але от жовті квіти ріпака пахнуть дуже схоже до того, що я відчуваю з цього флакону. Окрім жовтоквітковості, тут присутній зелений чай. Такий терпкий, такий, як в Елізабет Арден, тільки в Елізабет Арден є якась така ще в цьому чаї свіжинка, яка особисто мені висверлює мозок. Я не можу носити зелений чай, він мені дуже приємний з відстані. Я, можливо, якби мала, то, напевно, би ароматизувала ним приміщення, тому що коли я відчуваю його в шлейфі, мені окей, але коли я ношу його на собі, мені Елізабет Арден, як я вже сказала, пиляє мозок. Тут та чайність набагато скрученіша, не така яскрава, і вона не домінує, а вона ховає за оцією такою жовтоквітковістю і такою легенькою пудровістю. Дуже гарний, делікатний, дуже гарно зібраний аромат, який, напевно, якби потрапив мені на сліпі затести. Я так зараз якість цих ароматів міряю, от до якого би я сегменту його віднесла, якби він мені потрапив на сліпі затести. Я би його віднесла до люксу, можливо, би сказала, що це щось від Jo Malone. От якось так він мені пахне. Він мені пахне так приємно, легко, от дійсно дуже сильно в стилі Jo Malone. Такий ненав'язливий, приємний квітковий аромат. Наступний аромат теж про чай, і це є аромат Sensual Jasmine. Тут жасмин, як ви вже здогадалися, теж мені поєднаний з зеленим чаєм. Ні додати, ні відняти. Приємний жасмин, який не милиться. Гарно він перекликається, цей аромат жасмину, з ароматом зеленого чаю, і навіть не сухого листа, а з ароматом такого зеленого чаю, який ви вже запарили кип'ятком. Він трошечки по-іншому пахне і набагато м'якіше і приємніше. Він не пахне оцим таким пакетом зеленого чаю з жасмином, коли ви його відкриваєте, тому що там такий аромат, власне, якогось такого сухого жасмину. А тут жасмин дуже приємний, дуже делікатний. Він навіть, знаєте, як мені пахне? Є така дрібненька, я нещодавно її знайшла в себе на районі, <laughs> в лісі. Я знайшла дику жимолость. І вона пахне не так, як садова. Вона пахне дуже делікатно. У неї такі дрібненькі білі квіти. Тут я вам покажу, як вона виглядає. Це є жимолость татарська. І от вона має такий делікатний білоквітковий аромат. Що я не є фанаткою великої білоквіткових ароматів, мені оцей Sensual Jasmine теж сподобався.
Правда, це не той аромат, який я буду носити на собі часто, тому що мені в ньому бракує якогось збочення. От є аромат е, жасмин із... Боже, як же він називається? Від Ельдо. Жасмин із сигарет, якось так. І там е, аромат жасмину, якогось теж трошки такого чайного, поєднаний з ароматом цигарки. Оце моє. Якби тут ще теж була якась така чудовщина, чортовщина, я би, напевно, частіше до нього зверталась, а так він такий от без, без збочення, як я вже сказала. Говоримо про той аромат, який мені, ну, так собі сподобався, як загалом любительці зелених ароматів. Давайте його навіть на себе нанесу і трошки в пам'яті відсвіжу. Мені аромат Wild Green дуже банальний. Він пахне цитрусами і зеленню. Серед зелені найбільше відчувається шавлія. Цитруси такі кисленькі, якісь такі лимончики кисленькі. Є так само тут ще, напевно, якийсь або ялівець, або сосна, тобто є відчуття якоїсь хвойності. Він приємний, він чоловічий, він на літо буде дуже доречний, він мені теж, повторюся, от скучний. Немає в ньому нічого такого, що би мені запам'яталося, і я, напевно, цей Wild Green віддам татові. Я думаю, що це для нього буде дуже приємна на літо поливачка. Давайте, так як в нас вже пішла хвиля тих ароматів, які я буду трошки хейтити, поговоримо з вами про цей аромат. Я тут напишу десь на екрані, як він називається. Він щось там Мемуар, щось там Гарден, тра-та-та. І ці аромати, такі кругляші, вони вже зняті з виробництва в ORIFLAME, тому я дуже сильно на ньому зупинятися не буду. Чим мене він спокусив? Тим, що я побачила, що там в нотах заявлена липа, і всі писали на фрагрантиці, що він пахне липовим чаєм. Липа тут дійсно є, але цей аромат, він більше має таку парфумерну концентрацію, як міст для тіла. Тобто ви попшикалися, відчули цей такий приємний липово-квітковий ароматець. Липа тут така косметична, ненатуральна, абсолютно, наприклад, не та липа, яку можна е, зустріти в Мікаела Буца, не, абсолютно не та липа, яку можна е, знайти е, в Манолі Perfume. Це така от липа фантазійна, е, тобто якби написали не липа, а написали будь-яку іншу солодку квіточку, то воно би теж підійшло, нереалістична. Він дуже швидко злітає, він приємно звучить на моїй, на моїй малій. І якщо десь на барахолці ви побачите такий самотній круглий ORIFLAME за дуже маленькі гроші, то в якості місту для тіла, щоб побавитися, наприклад, щоб подарувати своїй доньці, якій там десять-п'ятнадцять років, що вона собі поставила на туалетний столик, то цілком можна, але назвати це якоюсь хорошою повноцінною парфумерною композицією я не можу. І ще один аромат, який вже в ORIFLAME позиціонується як от серйозний аромат Northern Glow. ORIFLAME – це ж все так от про Швецію, і вони от, власне, дуже багато там вплітають різноманітних оцих скандинавських історій, своє позиціонування. І я коли замовляла цей Northern Glow, начиталася дуже хороших відгуків про нього, що це такий цікавий багатогранний аромат, зібраний на контрастах. А ще я його купувала заради того, що тут в піраміді прописані горіхи. Тут горіхи в поєднанні з черешнею чи вишнею. І мені так захотілося такого черешнево-горіхового аромату.
Я його носила взимку, я йому дам ще зараз другий шанс, коли прийшло тепло, можливо, якось я взимку його не зрозуміла. Ну він був мені взимку такий скучний, плоский, нецікавий, він мені пах знову ж таки якимось таким солодким, навіть не мигдалевим, тому що тут не відчувається якоїсь чіткої ні горіховості, ні мигдалевості, а якимось таким кремово, квітково-вишневим містом для тіла. Вишня тут навіть не до порівняння до тих всіх підробок на Тома Форда чи на оригінального Тома Форда, тобто це не є якась така явна вишня, це швидше за все дійсно якийсь такий міст для тіла з вишнево-квітковим ароматом. Ну, не цікавий мені видався цей Northern Glow. Добре, що я собі зараз от сіла записувати це відео, я ще раз його перетестую на теплу погоду. Якщо нічого не зміниться, то я, напевно, його десь пущу в люди, а якщо щось зміниться, то я обов'язково в своєму інстаграмі напишу спростування і скажу: Боже, ORIFLAME, пробач, що я захейтила твій аромат, просто носила не в ту погоду. Хто, до речі, не підписаний на мій інстаграм, дуже сильно буду вдячна, якщо ви підпишетеся. Знаєте, скільки там ще залишилося до тисячі підписників? Отако, отако, бачите? Бачите, мої пальці майже, майже стулилися. В мене там е, дев'ятсот сімдесят чотири підписника. Просто бійтеся Бога, підпишіться, будь ласка, я свій інстаграм підлінкую е, теж під цим відео. Так, і останній аромат, про який я хочу з вами поговорити, хочу закінчити на приємній ноті. Це Innocent White Lilac, і це є аромат про білий бузок. Боже, який це приємний бузок. От якщо ви шукаєте недорогий, не нуткий, не мильний, приємний бузок, і він дійсно пахне білим бузком, він не пахне фіолетовим. Фіолетовий має набагато різкіший запах, особливо наприкінці цвітіння. От я вже з бузками розібралася <laughs> цього року, їх перенюхала, в мене є окреме бузкове відео, до речі, можете перейти на канал і подивитися, якщо прямо кохаєтеся в бузках. І я там теж про цей Innocent White Lilac розповідала, і після того, як я про нього розповідала, я його ще, ще раз поносила. Поносила, власне, в сезон закінчення цвітіння бузку. Фіолетовий бузок, коли закінчує цвісти, він пахне доволі різко і навіть мильно, я б сказала. Тобто, коли я нарікала на те, що виробники зробили мильний бузок, можна сказати, що я нарікала дарма, тому що бузок наприкінці фіолетового свого цвітіння теж отак от якось мильно і дуже, я, я не можу інших підібрати епітетів, дійсно якось так різкувато, неприємно пахне. Оцей Innocent White Lilac, він такий легенький і кремовий. Я його наносила, правда, не багато пшиків, буквально якихось два пшика собі отак от на плечі або на передпліччя. І він дуже приємно шлейфив, дуже приємно він, до речі, шлейфив мені штор. Він мені сподобався. Це ще один ORIFLAME, який от поряд з... Де вони в мене є? Поряд з Mysterial Oud і поряд з Powdery Mimosa. Оці три е, чувачка, вони точно залишаться в моїй колекції, бо це саме ті аромати, які мені сподобалися найбільше.
Так, якщо ви маєте в себе вдома якийсь хороший аромат від ORIFLAME і вважаєте, що я просто повинна його затестувати, то напишіть, будь ласка, в коментарях, і я собі його пригледжу на барахолці, обов'язково затестую, тому що я впевнена, що я абсолютно не всі е, хороші аромати від ORIFLAME сьогодні озвучила. Е, я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Е, давайте триматися купоньки, давайте донатити за можливості на маленькі перевірені збори. Дуже класно, якщо ви знаєте особисто тих людей, або це, скажімо, там друге, третє рукостискання, і, наприклад, там мама збирає для свого сина, або дружина збирає для свого чоловіка, і ви точно знаєте, що ці гроші потраплять доцільно. Хоча я розумію, що, я розумію, що важко, я розумію, що мені навіть не уявити, як стомилися люди в Україні, тому що я в Кракові відчуваю емоційну втому, тому я навіть не можу уявити, як стомилися люди в тих містах, які регулярно обстрілюють. Це для мене взагалі просто... Це як неможливо уявити, що відчуває жінка, яку зґвалтували. Доки ти не переживеш цей досвід, ти не зможеш себе відчути в цій шкірі. Це не щось таке, що можна собі ефемерно не уявляти. От. І незважаючи на це, немає іншого виходу, крім як українцям триматися купки і бути згуртованими. І ще хотіла, до речі, таку провести культурну бесіду. Нам треба перестати страждати меншовартістю і знецінювати самі себе, і хейтити людей за те, що вони називають себе українцями, до України повертають. От, простий приклад. Дуже часто я помічаю в коментарях, коли пишуть, що жінкам, які, переважно жінкам, які зараз знаходяться в еміграції, які виїхали, скажімо, раніше, або які виїхали з початком повномасштабного, в даному випадку це абсолютно неважливо. Вони, наприклад, повертаються до України, роблять зуби, губи, ну, коротше, кожен робить щось своє, що йому там треба. І починається цей хейт в коментарях, в блогерів так особливо часто буває, що от, приїхали в Україну, от ви виїхали, а в Україну тільки вертаєтеся для того, щоб цю Україну використовувати. Дорогенькі мої, давайте включимо логіку. Я розумію, що, можливо, вас це харить, що людина виїхала з країни, ну, можна сказати, що весь час перебуває в іншій країні, працює на економіку іншої країни, але задайте собі одне просте питання, що вона робить, коли приїжджає в Україну з заробленими за кордоном грошима? І відповідь така, вона приносить гроші в український бюджет. Вона бере фактично дуже часто готівку, живі гроші, привозить за кордону і ці ж живі гроші віддає дуже часто малим бізнесам в Україні. І супортить їх так. Тому хейтити людей за те, що вони вертаються в Україну робити щось там з собою, це є абсолютна дурня. Навпаки, треба заохочувати людей, щоб вони поверталися до України. І хай вони спочатку приїжджають на брови, вії, потім їдуть назад в свої дубая.
Можливо, вони так поїздять, поїздять, а потім і повернуться і будуть жити в Україні. Або будуть жити на дві країни. Але як би там не було, навіть якщо вони ніколи не повернуться, вони просто приїдуть і привезуть свої декілька сотень доларів і залишать їх в бюджеті України, залишать їх в кишенях дрібних підприємців. Тому мені здається, що нам треба відфільтровувати свої емоції, іноді включати дійсно холодний розрахунок і математику. І я не знаю, до чого я це вам розказала в відео про ORIFLAME, але я надіюся, що ви зі мною згідні і це було корисно. Все. Всіх цілую. Всім па-па. Можливо, на суху дубайську спеку, не знаю, в Дубаях не їздила, хоча, напевно, якщо поїду, то щось подорожче з собою візьму, ніж ORIFLAME, щоб не позоритися. <laughs> Це ми виріжемо.